Вітаю! Ви дивитесь програму «Бориспіль онлайн». У сьогоднішньому випуску ви побачите: підібрати новий імідж, не відходячи від комп'ютера. На форумі міського порталу молоді матусі обговорюють святкування Дня захисту дітей. Талановитий хлопець намалював незвичну анімацію і показав користувачам Ютюба. Що з цього вийшло? Програма виходить за підтримки інтернет-провайдера «Монолітнет». Список бориспільських сайтів поповнив ресурс муніципального театру Бориспільської міської ради. На стартовій останні новини та афіші репертуарів на поточний місяць. У головному меню п'ять розділів. В одному з них можна прочитати історію виникнення театру у Борисполі, а також дізнатися про працівників та діючі вистави. В іншій рубриці про дитячу театральну студію. Афіша, галерея та контакти є інформативними розділами для користувачів. А от рубрика «Відео» містить в собі сюжети та програми, створені нашим телеканалом. Тут ви зможете переглянути відеоролики в режимі онлайн. У віртуальному світі на сьогоднішній день вже немає нічого неможливого. На сайті Hair точка су можна з легкістю підібрати собі новий імідж і подивитися збоку, що з цього вийде. Отже, на цьому ресурсі ми оглянемо віртуальний салон краси. Для початку обираємо модель з тих, що представлені на головній сторінці, або ж одразу завантажуємо свою світлину. Вибір іміджу складається з каталогу зачісок, макіяжу, оптики, аксесуарів та іншого. Каталог лише зачісок пропонує понад півтори тисячі варіантів. Отже, будь-що з представленого ви можете приміряти на свою фотографію просто на сайті. На жіночому форумі Бориспільського порталу молоді матусі обговорюють святкування Дня захисту дітей. Пропонують відвідати міські заходи у центрі Борисполя, а також влаштувати свої заходи і приготувати різні смаколики. Обговорювали три сторінки поспіль і вирішили святкування перенести на територію п'ятої школи. Запрошують усіх бажаючих приєднатися, навіть тих, у кого ще немає дітей. Адже, подивившись на святкування, ті, напевно, захочуть також продовжити свій рід. Понад мільйон переглядів на Ютубі заслужив відеоролик під назвою Flipbook Animation. Талановитий хлопець-аніматор намалював усім відомого ігрового та мультиплікаційного героя Соніка звичайним олівцем у звичайному блокноті. Що з цього вийшло, дивіться далі.
Компанія Monolith.net пропонує свої послуги тим, хто бажає мати високошвидкісний доступ до мережі інтернет. Цей провайдер надає кожному бажаючому унікальну можливість скористатися послугами створення корпоративних і домашніх комп'ютерних мереж, а також організації відеоконференцій або відеоспостереження на базі існуючих комп'ютерних мереж і мереж передачі даних між віддаленими підрозділами. Більш детальну інформацію ви можете дізнатися за телефоном, який зараз бачите на екрані, або завітати на сайт monolith крапка net крапка ua. Це була програма «Бориспіль онлайн». Сконектимось за тиждень.